Доброго дня, діти! Сьогоднішня наша тема – знаходження відмінних і спільних ознак двох предметів. Розглянемо на такому малюнку. Маємо дві грушки. Що в них спільного? Що це груші і це фрукти. Але відмінність полягає в тому, що одна грушка велика, а інша маленька. Це груша, а це грушка. Це фрукти, це в них спільне, а відмінне по величині. Одна велика, інша маленька. Далі собачки. Що в них тут спільного? Що це тварини. Тварини які? Домашні, живуть у нас вдома. А відмінного тут що? Що це велика собачка, а це маленька собака. Далі морквочка. Це морква яка? Велика, а ця маленька. Тут і є відмінність. А спільного те, що вони обидві моркви, і це овочі. Овочі в нас ростуть на городі. Так, олівець. Це олівець, а це маленький олівчик. Різниця полягає в тому, що цей олівець довгий, а цей короткий. Спільного в них те, що вони дерев'яні, і що це олівці, вони дерев'яні. А відмінність полягає в тому, що цей олівець довгий, а цей короткий. Грибочок. Що в них спільного? Що це гриби, це в нас мухомори, їх їсти не можна. Вони ростуть в лісі, це отруйні гриби. Це в них спільного. Відмінність полягає в тому, що цей гриб великий, цей гриб маленький. Вони відрізняються величиною. Це гриб, а це грибочок, можна сказати так. Далі. Відра. Що в них спільного? Що вони зелені, що це відра, в них можна збирати яблука, груші восени. А відмінність полягає в тому, що це відро велике, це відро маленьке. Можна сказати, що це відро, а це відеречко. Ось так, мої діти, обіймаю вас всім серцем.